А зараз ми з Іваном Опанасовичем в другій частині продовжимо бесіду про виступи на конференціях по темі виокремлення пам'яток культури багатовалової кераміки. Зараз ми поговоримо про конференцію, яка відбулася в Ленінграді в 1975 році. Будь ласка, Іван Опанасович.
74.
74-му. Перепрошую.
Это после Киева я поехал.
А, перепрошую, добре, добре.
Добро. Після засідань у Києві я відправився до Ленінграду. Там ми зустрілися з моїми колегами Вадимом Бочкарьовим та старшими колегами Грязновим, Валентином Миколайовичем, директором філіалу Шиловим та іншими. І мені запропонували виступити на відділі доби бронзи Середньої Азії та Кавказу з доповіддю про моє відкриття і виокремлення пам'яток культури багатоваликової кераміки на Донеччині. На засідання, крім працівників відділу, прийшов і Лев Самуїлович Клейн. І коли я почав розказувати про мій аналіз даних Василя Олексійовича Городцова і про те, що він дуже близько підійшов до відкриття цієї групи поховань західної орієнтації, але що йому завадило це зробити, він не зовсім добре <clears throat> звернув увагу на положення кістяків і позицію рук, що не дало можливості йому побачити більш глибоку різницю між похованнями у так званих зрубах. Більш того, я наголосив, що моє відкриття, коли були відкриті майже такі самі поховання, як у Городцова, і це виявилося поховання у дерев'яних рамах, то Лев <laughs> Клейн не витримав і каже: слухайте, так можливо треба відмовитися від Поруч із зрубною культурою відкрити нову рамну культуру, яка б відповідала культурі багатоваликової кераміки. Дехто навіть підтримав його і сказав, а що, чудова ідея. Але я сказав, що я не вважаю це за правильне, бо я виступаю проти того, навіть проти тези Городцова, що за поховальною спорудою можна виділити культуру. І тому виділена ним зрубна культура і привела його до того, що він почав відокремлювати поховання у кам'яних скринях від поховань у зрубах. А наші дослідження показали, що у тих районах, де немає, наприклад, деревини, а є камінь, то використовується камінь. І не обов'язково поховання культури багатоваликової кераміки повинні бути тільки у дерев'яних рамах або тільки у кам'яних скринях. Вони, населення, яке робило ці поховання, використовували той матеріал, який був у них під руками. І тому те, що ми, і тому ідея Городцова розділити, як він це зробив після досліджень на Дінці, зруби, а після них десь пізніше з'являються кам'яні скрині, воно не відповідає змісту. Бо виявилося, що матеріал, який ми знаходимо в кам'яних скринях, і матеріал, який ми знаходимо в дерев'яних рамах, такий же самий. То чи варто знову ж таки підтримувати цю ідею в придання великої уваги формі конструкції, поховальній конструкції? Бо крім поховальної конструкції, ще є і інші ознаки, які дуже важливі для того, щоб виділити поховання. Отже, тут же мені вдалося поспілкуватися і з Грязновим відносно однієї пряжки з крюком, яка була знайдена у похованні у Олександрівську. І він тоді мені сказав, що хоч він і не знає нічого подібного, але здається, що треба шукати щось подібне у залах скіфської археології Алтай,
Ермітажу, да?
в Ермітажі. І І послухавши його, я дійсно знайшов чудовий матеріал для роздумів, бо я знайшов не тільки вироби з рогу та кістки, але вироби із деревини, з дерева, які слугували підпружними бляхами. І тоді для мене постало ще одне завдання. Де ще знайти нові, які підтвердили або поки що статистично було тільки декілька екземплярів. Одна, яку знайшов Городцов, друга, яку знайшов біля Азовсталі
Макаренко.
Микола Макаренко, і третя наша.
Макаренко.
Але всі вони, тільки наша була більш-менш детально відома. І навіть вказаний Городцовим аналог з Англії ніхто з дослідників до того часу так і не спромігся знайти, відшукати, щоб порівняти. Я був задоволений тим, як йшли наші дослідження у цьому напрямку. Дуже радий колегам моїм з Ленінграду, які підтримали і сказали, що я на доброму шляху, що це дійсно так, і що повинно це відкрити і дати дуже добре деталізовану опис відкриття. За що я їм і був дуже вдячний, і ми домовилися про дальше наше спілкування в майбутньому.
Угу. Цікаво. А чи були видані, якось надруковані матеріали вашого виступу тоді в Ленінграді в 74-му році?
Ні, ні.
Чи тоді ще не було такої традиції, будь-що?
Тоді ще не було, бо можливості дуже були обмежені.
Але ж всі почули все одно вашу позицію, і навіть ті, хто зараз живий, в цьому світі знаходиться, я маю на увазі Вадима Бочкарьова, да, Вадима, да.
Да. Більш того, коли йшлася річ про Одеський курган, Клейн у 75-му році Висловив свою думку відносно кам'яних скринь культури багатоваликової кераміки і навіть запропонував своє найменування. Але я зараз.
Це вже було іншим роком.
У 75-му році, вже пізніше, да, по тому.
То вже по тому було. Ну, давайте про це, може, окремо поговоримо. Якщо. А це він в приватній бесіді?
Ні, я не знаю. Про це написав Літвіненко.
А, ну то таке вже, да. Добре, дуже дякую вам.